Київщина однією з перших зустріла повномасштабне вторгнення і захистила столицю. Більше місяця героїчної боротьби. двісті сімдесят сіл і міст чинили опір окупації. Щоденні обстріли, ракетні удари. Пошкоджено та зруйновано майже тридцять тисяч об'єктів. Але замість поразки – згуртованість. Київщина вистояла. Звільнення регіону дало початок нашим перемогам, стало відправною точкою для деокупації інших регіонів. А далі прийшов час іншої боротьби – за відновлення. Усе почалось саме тут. Перші рішення, перші відновлені будинки, державні програми, місцеві бюджети, міжнародна допомога, понад одинадцять мільярдів гривень на повернення життя в область. Ірпінь і Макарів – від руїн до сучасного вигляду. Гостомель – місто-символ української стійкості. Мощун, звідки почалося звільнення. Іванків – громада колиска української культури. Бородянка, Буча, Димер. Кожен населений пункт із власною історією, але усіх об'єднує одне – повернення до життя. Київщина – регіон, куди приїхали більше п'ятисот делегацій з-за кордону, побачити звірства Росії, побачити не лише масштаби руйнувань, а й силу відновлення. За підтримки партнерів майже чотири тисячі об'єктів вже відбудовано. За три роки після звільнення відновлено майже двадцять одну тисячу об'єктів. Це сімдесят відсотків від усього, що було зруйновано. Ще понад сімнадцять тисяч родин отримали компенсації і змогли відремонтувати чи купити нове житло. Відновлення не лише про інфраструктуру, це про повернення до життя, це про дітей, які знову повернулися до школи, про лікарів, які повернулись до роботи, про громади, що знову живуть, про Київщину, яка першою встояла і першою почала відновлюватись, а з нею і вся країна.